Я вже прийшла в кімнату, і от я набрала водички, теплої водички. І дивіться, міняє колір.
І чекайте.
А знаєте що? А воно на холодній міняє колір зразу. Тобі казала, що говорити? А що я буду робити? Нічого, просто будеш дивитися. Так. Так, хоч скакай, що хочеш роби. Так. Хоч раз я покажу лялькою мою. Хоч покажу грайся мою лялькою. І от я от зробила. Ні, я хочу макіяж. Так. А я зараз, чекайте. Зараз побудьте поговорити з ним. Зараз вам Тереза щось розкаже, а я от піду за водочкою. Всім.
Все добре, не свариться, мама.
Привіт.
Скажи, все добре?
Алло. Алло.
Все добре?
Нічого, все добре.
Так.
Так, все, пока.
Хай грається, Інна, я тобі перезвоню.
Всім привіт, я Тереза.
Да.
Соломія моя подружка. І ми сьогодні відкрили, ви бачите, ми відкрили таку ляльку, а Соломія пішла за водичкою.
Все нормально, good. Та блимає, та блимає, та блимає.
Вона міняє колір, ви вже бачите. Замочуєш водичку, і вона міняє колір.